Приїхала до нас посилочка, розпакували, дивимося в записочки. Якщо можна, зробіть відео. Я ваш підписник на Ютубі. Дивись, не можна. Чого не можна? Е, якраз і матеріал цікавий. Дивись, чим цікавий? Беремо, в принципі, да, е, вроді як звичайна мідь. Питань немає. Але оця мідь. До неї, до цієї міді саме найбільше запитань. Чому? Я не знаю. Е, скільки стоїть ця мідь? Та так само, як і вся остальна, триста п'ятдесят гривень. Е, може це посріблена? Ні, це не посріблена, це лужонна. Ну, це не цей чоловік запитує, це просто розповсюджені запитання. Дивись, лужонна. Зараз заодно узнаємо, чим вона покрита. Я думаю, що оловом, може бути свинцем. Да, в цьому випадку вона покрита оловом. Е, вона буває мутніша, блискучіша, нема ніяких питань. Е, як глянуть, що це мідь? Да дуже просто. Диви. Цікаво, багато хто е, раніше втупив і продав його як не мідь, а алюміній. Мені цікаво, просто в коментарях хтось напише, що його колись десь хтось розвів, що це алюміній. Просто з цікавості. Так, і що ж тут у нас за загальна вага? Тара, шікс, висипаємо. Шікс. І бачите, які прикольні кучерики понакручувані. Лужонної міді. сім триста. Загальна вага. Дякую вам за посилочку. Ми працюємо далі, а ви пакуйте посилочку і відправляйте її, звичайно ж, на Лубни.